Вишивка автор. Її треба ще розгадувати, тому що в пам'ятники, які стоять по Україні дуже багато і по всьому світу. І, в принципі, це пам'ятники романтикам, які з часом устарівають, стають антикварними і ретроградними. І надпис, що цікаво, Лео зробив, Лео Троценко із Дніпра, він якраз вишивку зробив латиницею. Я теж сподіваюся, що латиниця буде найближчим часом нашою абеткою. Так чи ні?
Ну.
Як ви вважаєте? От, якраз можете так, ну?
Ну, слухайте, ну, не знаю, насправді ця робота є частиною серії «Абеткових воєн», і ця серія присвячена, власне, конвертації різних концепцій з латиномовного світу.
Ну, коротше, ми з сміхом розстаємося з минулим, так?
Та, але, ну...
А ви все-таки в цьому вбачаєте Щорса, але це багато їх було. І Довженко ж про нього поставив фільм так, величезний такий.
Ну, та.
Але, в принципі, ви як побачили в Щорсі, як і Дон Кіхота, да, там прописано, що вони романтики.
Я не побачив в Щорсі Дон Кіхота, я побачив...
Ну, в таких діячах.
Ні, насправді я не вважаю, що Щорс є Дон Кіхотом. Я, власне, розвернув цю фігуру Щорса, яка має сидіти обличчям до обличчя коня на 180 градусів і перетворив його на фігуру, ну, можна сказати, телепня і дурня.
Угу. Ви довгий час в Києві жили, мабуть, їздили з цього, з вокзалу, та, і ця вам запам'яталася.
Ну, та, я 5 років мешкав в Києві. Комунізації, якби це було можливо.
Тобто ця декомунізація, що сам всадник, да, він догори дригом.
Але, ну, сидить до дупи коня обличчям, так.
<laughs>